Що скажуть інші? Це питання посіщає многі голови по всьому світу. Ми переживаємо про соціальну думку, про те, як про нас подумають, про те, що з нами буде потім. А я тобі скажу так, брат, якщо ти цього не зробиш прямо зараз, і страх переможе над тобою, ти про це будеш жаліти. Просто уяви, тобі 30 років. Ти в 20 років хотів завести YouTube канал. І тепер ти дивишся, як 20-літній парубок і заробляє великі кошти, і має лояльну аудиторію до нього. І в 30 років ти розумієш, що ти не зробив це із-за того, що там біля тебе мама, папа і ще хтось, що ти боїшся балакати на камеру або ще. Оце ти розумієш, що твій страх з'їв твою мечту. Твій страх з'їв твою мечту, і ти розумієш, що все, це конець. Це сожаління з'їсть тебе. Це тонна, тонна на твоїх плечах. Замість такого маленького страха, який не коштує нічого. Що скажуть інші? Та що вони можуть сказати? Ти рішаєш свою судьбу, і ти рішаєш, кого бояться, а кого не бояться. Тому якщо ти плануєш йти вперед, якщо ти плануєш бігати, якщо ти плануєш робити щось корисне, роби це. Роби це. І неважливо, хто тобі що скаже. Тому що якщо ти боїшся, якщо ти даєш своєму страху уйти від тебе, ти нічого не зможеш досягнути. Страх обов'язково буде, тільки ти повинен його бороти. Або ж він поборе тебе і з'їсть твої мрії, і з'їсть твоє бажання. Я також боявся заводити телеграм-канал, я також боявся заводити ютуб-канал, тому що подумав, що про мене хтось скаже. Господи, не побалакай за тебе минуту і забудуть. А ти потім все життя будеш жаліти перед собою, будеш дивитися в своє дзеркало і розуміти, що ні, я не використав можливість, я не став жити мрійливим життям із-за цього довбаного мілісекундного страху. Просто уяви собі, наскільки це глупо. Наскільки це глупо, наскільки це неприємно для тебе. Сожаління будуть весить тонни, і це очевидно кожному. Я розумію, що страшно, я розумію, що скажуть інші, але якщо ти почнеш діяти, ти розберешся з цим обов'язково. Я також почав діяти, я також почав вести YouTube канал я стрімив в TikTok з бабусею. Балакали, балакали, я розумію, да, про нас йдуться розмови. Але тільки розмови. Вони балакають, а ми втіляємо це в життя, ми діємо, ми йдемо вперед. Ось що саме головніше. Неважливо, що балакають. То, що це твоє життя, і тільки тобі вирішувати, що тобі робити. Тільки сам ти знаєш, куди тобі треба йти. І я розумію, що страх в тебе буде все одно, і ти його повністю не побореш. Але якщо з ним не боротися, це саме гірше, що може бути. Тому що він може з'їсти твою мечту. Не дай йому цього зробити. Не дай. А то будеш жаліти. А то просто, ну, можеш уявити себе в 30 років. Ти Можливо, в тебе є жінка, можливо, в тебе є дитина. Ти не виконав свою місію. Ти хотів стати все життя ким-то. Ну, маленький отакий страх завадив цьому. Він не впустив тебе в цю кімнату. І ти не зміг реалізувати свій потенціал. Що ти скажеш, дивлячись в зеркало?